Всім привіт! Ви на каналі slautvlad і це Chroma Legends. І сьогодні я вам розкажу про застосунок Сільпо, а точніше, що з нього можна отримати. І так, перше, що можна отримати, це епічний костюм Майстер Роксі. При купівлі на 99 гривень та оплати MasterCard або візою ви можете отримати легендарний костюм Роксі. Також ви можете отримати легендарний костюм Муна, просто завантаживши застосунок Сільпо. Можете це зробити на свій телефон або на телефон батьків і потім перекинути собі костюм. Ось такий непоганий костюм від Роксі. Він легендарний, в нас зараз два, наскільки я пам'ятаю, таких прикольних легендарних костюмів. Також у нас є така штука, як містичні скрині. Там можна отримати дронів, костюми, точніше дроїдів, та різні картки. Я зробив купівлю на три платежі, скажімо так, і ось отримав три містичні скрині. В першій в нас випалили рідкісні дрони, потім в нас набір дроїдів звичайний, і третій в нас який був, це в нас був, що в нас був, ану, то в нас теж рідкісний набор дроїдів. Ці дроїди допомагають в бою, але не так, як хотілося б, але допомагають. Також в нас є непогана скринька, епічна, випадає новий костюм і легендарні дроїди. Ось такий костюм випав нам на Марсі. Не знаю, чому на Марсі, може тому що в мене стояв цей персонаж, але тепер в нас є хроматична Марсі. І залишається золота для прокачки і вікінг Марсі, яку зараз можна отримати, пройшовши турнір. Також по доповненням можна просто безліч раз купувати якісь товари від партнерів і отримувати різні плюшки. Також є балобонуси, але вони прийдуть потім і їх можна обміняти на валюту. Як ви бачите, 15 балобонусів я вже обміняв. Тому це круто, коли ти просто робиш якусь покупку і для тебе є якісь ще бонуси. Дякуємо Сільпо. А з вами, як завжди, був я, slautvlad. Слава Україні!